Одна з найстаріших готичних споруд України – римо-католицький костел Воздвиження Чесного Хреста у Берегові. Це одна з головних туристичних родзинок міста, яка була заснована в одинадцятому столітті. Саме звідси починають екскурсії для гостей.
Ми завжди починаємо з легендою заснування міста, який написав Томпа Мігай. За, за легендою, два бики побилися, і пастух знайшов скарб, золото, і на основі цього засну... побудували церкву і заснували місто. А насправді офіційних документів, які ми бачимо, е, значить, Ламперт був, це герцог був син угорського короля четвертого Бели, і він фактично був власником цього маєтку.
Світлий великий храм вважається справжньою окрасою площі Ференца Ракоці другого. Із костелом легенда пов'язує заснування міста. Більше дев'ятисот років він слугує духовною домівкою жителів Берегова. Тож його історію повинен знати кожен екскурсовод Закарпаття, аби ділитися цікавими фактами з гостями. Для цього Берегівський туристично-інформаційний центр і запросив гідів області до старовинної пам'ятки міста.
Ми бачили, що дуже багато іноземних туристів було. Дуже багато туристів було з Білорусі, дуже багато туристів з Угорщини приїжджали. Сьогодні у зв'язку з ситуацією, із, із, спочатку з ковідом, потім з війною, у нас змінилася ситуація. У нас сьогодні майже сто відсотків це внутрішні е, е, туристи, тобто мається на увазі, що приїжджають із інших міст України. Ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб всі міста, всі, всі туристичні дестинації мали такий турінфоцентр.
На подвір'ї навпроти костелу ще одна цікава історична родзинка – пам'ятник угорському королю Іштвану Святому. Крім того, поряд із храмом гості Берегова можуть придбати унікальні, цікаві та власноруч виготовлені місцевими жителями сувеніри, які їм пропонують у місцевій крамничці.
Дуже много туристів приїжджали в цьому році. Я, чесно кажучи, буде, була удивительно для мене, щоб стільки туристів приїжджали. І питали, що які наші продукти. Ну, я розказала коротше про наші продукти. Но для них дуже інтересно було, що написано на продукти леквар. А питаю, що то таке? Кажу, джем. Повидло, кажу, ну да, це мадярська, угорське слово леквар. І так, за того ми так написали, бо дуже інтересно. І казали, що це така ніби вже Європа, по-європейськи написано. Да, кажу, декілька слів розказала, що дійсно від нас шість кілометрів угорський закордонний переход.
Угорське місто та його старовинна архітектура дозволять гостям Берегова поринути в атмосферу минулого і дізнатися про особливості та історію унікальних пам'яток, які вже давно прикрашають затишні вулиці міста.